У студії Люба Яворська ви дивитесь новини Стрия на телеканалі «Лан». Вітаю вас! Вчорашній буревій із грозою на Львівщині став причиною загибелі вже 5 осіб, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Зокрема, від розряду блискавки в Старосамбірському районі загинуло подружжя. Деревом смертельно травмовано 37-річного жителя одного із сіл Миколаївського району. У Львові обвалилась стіна будинку, фрагмент якої смертельно травмував молоду жінку, а її дитину з важкими травмами доставлено в реанімацію. Загалом до лікарень з різними травмами потрапило до десятка осіб. Внаслідок стихії у Львові та на території 8 районів області, а найбільше постраждав Яворівський район, через пориви вітру та спрацювання систем автоматичного захисту знеструмлено 771 населений пункт. На 6 залізничних напрямках було призупинено рух електропотягів, повідомляє обласне управління МНС України. Шквалистими поривами вітру пошкоджено покрівлі сотень приватних житлових будинків та об'єктів соціально-побутової сфери. У Львові в квартирах 4 житлових будинків сталися пожежі. Рятувальники прибирають дерева, що впали на балкони і дахи, на машини і дороги, відкачують воду з підвалів та цокольних поверхів житлових будинків. За попередньою інформацією, збитки від буревію тільки у Львові оцінюються у 20 мільйонів гривень. Як повідомила прес-секретар глави уряду Марина Сорока, прем'єр-міністр вивчила ситуацію з буревієм у Львівській області і вважає наслідки природної стихії для регіону трагічними. Юлія Тимошенко висловила співчуття рідним і близьким загиблих і сьогодні прибула у Львівську область. За її словами, уряд має намір виділити фінансові ресурси, які допоможуть подолати наслідки буревію на Львівщині. У православних і греко-католиків України вчора розпочався Петрів піст, що триває до 12 липня, Дня святих верховних апостолів Петра і Павла. Завжди перед такими великими святами передував час духовного та фізичного очищення, та за роки сприйняття і способи дотримання посту дещо змінилися. Петрівський піст починається завжди на 58-й день після Великодня, а завершується 11 липня, в переддень свята апостолів Петра і Павла. Тому й зветься апостольським, Петрівським, а то й просто Петрівкою. У різні роки час тривання цього посту був різний, залежно від дати Великодня. У III столітті в апостольському переказі Іполита Римського про походження цього посту записано, що коли якась людина не змогла попоститися перед Великоднем, то хай зробить це в тиждень після П'ятидесятниці, Трійці. На той час ще не було усталеного церковного календаря.
А учні-апостоли постійно подорожували, знайомлячись з Христовим вченням людей у різних країнах. Умови для посту були складними, адже християни тоді зазнавали гонінь. До того ж, кожна помісна церква святкувала Пасху Христову за власним календарем. У IV столітті Вселенський собор ухвалив єдину дату Великодня для всіх церков, і апостольський піст також став спільним для всіх християн. У наш час пости стали значно легшими і не такими суворими. Протягом першого півріччя управлінням СБУ у Львівській області складено 72 адміністративні протоколи про корупційні діяння посадових осіб. 3 з них на працівників судової системи, по 4 на співробітників МВС та митників і шестеро на військовослужбовців. По 42 з них судами вже ухвалено позитивні рішення і накладено стягнення. Окрім того, за фактами контрабанди порушено 19 кримінальних справ, вилучено предметів контрабанди на суму майже 10 мільйонів гривень. Перекрито міжнародний канал постачання важких наркотиків з Афганістану, України, Європи. Встановлено та затримано 3 особи, які здійснювали анонімні телефонні дзвінки з погрозами замінування різних об'єктів на території області. Разом з працівниками внутрішніх справ Львівської області вилучено 8 одиниць вогнепальної зброї, 42 набої та 34 кілограми наркотичних речовин, серед яких 17,5 кілограм героїну. Працівники управління СБУ Львівської області викрили також двох високопосадовців одного з оборонних підприємств області, які хотіли продати за кордон технічну документацію, яка суттєво впливає на обороноздатність України. Це стосується питань ракетного захисту держави, повідомив під час прес-конференції начальник управління СБУ у Львівській області Анатолій Матіос. Він розповів, що ці особи могли завдати значної шкоди державним інтересам України. Минулої неділі у Палаці культури міста Моршина відбувалося чимале дійство. Видатний український скрипаль Ростислав Фединець святкував 50-літній ювілей. Для шанувальників його творчості не вистачало зали, а зі сцени іменинника вітали друзі-артисти. На концерті побувала Марта Стадник.
Вже здавна серед митців прийнято відзначати свій ювілей разом із шанувальниками. Найбільшим визнанням для артиста є повний зал глядачів. Саме так все і було на 50-літті видатного скрипаля, улюбленого маестро Ростислава Фединця. Свято відбувалось у Моршинському палаці культури 22 червня. Улюбленого артиста прийшли вітати моршинці, стрияни, чимало було і офіційних делегацій. Зі Львова приїхав голова обласної державної адміністрації Микола Кміть, з Дрогобича викладачі та колеги по праці, зі Стрия та Моршина представники влади. Своє святкове вітання надіслав і єпарх Стрийський Юліан Гбур. І це ще далеко не весь перелік вітальників.
Нагороджується Фединець Ростислав Іванович, директор Моршинської дитячої школи мистецтв за Торічну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у виховання музично обдарованої молоді з нагоди 50-річчя від дня народження.
Свято відбувалося в українському дусі, адже однією із заслуг Ростислава Фединця є популяризація національної музики та культури. Протягом вечора згадували цікаві та видатні моменти із життя великої людини. Саме так називають Ростислава Івановича, адже не один добрий поступок є на його рахунку. Моршинська школа мистецтв, педагогічна праця, участь у творчих колективах.
Ми дуже щасливі, що ти є, що ти з нами. Ми тебе любимо, шануємо, тішимося, бо за тобою, як за стіною, оця природня порядність його, доброта, увічливість, воно кругом всіх заставляє бути людьми.
Відомий наш маестро також і далеко за межами України, адже він об'їздив зі своєю скрипкою чи не півсвіту. Концерт ювіляру влаштували друзі-артисти, відомий шоумен Юрій Цвітков, співачки Зоряна, Майя, гурт «Говерла», побратим Михайло Золотуха, соліст ансамблю «Ватра» Володимир Питель, артист із Молдовії Влад Гунгалаш, а також оркестр української музики Іринея Труканика, шоу-балет «Атлантік» і, звісно, не обійшлося без рідного джерельця. І це ще не всі артисти, які вітали у цей день Ростислава Фединця. Допомагала в організації навіть була однією із ведучих свята Юлія Королишин, завідувач відділу культури районної державної адміністрації, а також підтримувала ювіляра його родина, сестри, племінники. По завершенню Ростислав Іванович зі сльозами на очах дякував усім друзям та глядачам за спільне свято, присвячене його 50-літтю.
Світ знає, що є таке свято, як День подяки. І, напевне, оця риска, вона для нас символічна є, коли вступаєш в той клуб п'ятидесятників. Хочеться і маю потребу сказати від себе велике слово подяки за те, що відбувся сьогоднішній день і все до сьогоднішнього дня. Складаю руки і дякую Господу Богу.
Марта Стадник, Василь Теплий для Стрийських новин.
За півтора роки уряд має намір обладнати лічильниками води і тепла всі будинки в Україні. Про це міністр з питань житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко повідомив під час прес-конференції в будинку уряду. За словами міністра, нова редакція загальнодержавної програми реформування житлово-комунального господарства передбачає стимулювання підприємств галузі до зменшення непродуктивних витоків води та тепла. Олексій Кучеренко повідомив, що в середньому по Україні перевитрати води в житловому фонді становлять 40%, доходячи в деяких регіонах до 60-80%, а втрати тепла до 40-50%.
Антимонопольний комітет України висунув вимогу до учасників ринку надати економічне обґрунтування та детальне пояснення щодо встановлених оптово-відпускних роздрібних цін на продукти та цінових надбавок, повідомили у прес-службі Антимонопольного комітету України. Щодо м'яса птиці, то комітет також звернувся до Держінспекції з контролю за цінами, МінАПК та податківців з офіційними запитами надати інформацію щодо ціноутворення. Комітет має виявити таким чином випадки монопольних проявів і можливого узгодження гравцями ринку цінової політики, що могло стати причиною встановлення необґрунтованих цін на свинину, яловичину та курятину. Якщо ця інформація підтвердиться, порушників буде жорстко покарано. Наразі розглядається 30 справ про порушення торговельними мережами законів конкуренції. Працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю викрили двох жителів одного з міст Львівщини, які вивезли з державного підприємства 5 тисяч літрів етилового спирту на суму понад 150 тисяч гривень для подальшого виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв та реалізації їх через мережу комерційних структур. Як повідомила прес-служба МВС України, за цим фактом порушено кримінальну справу. І наостанок повідомлення Стрийводоканалу. У четвер, 26 червня з 8 ранку до 17 години буде проводитись промивання водопроводів і водопровідної мережі міста з підвищеним вмістом хлору. Така вода для вживання і приготування їжі буде непридатною. У ніч із суботи на неділю розпочалося астрономічне літо. За науковими прогнозами Львівського астрономічного товариства, літо в Україні буде гарячим і щедрим на добрі плоди в усіх галузях. А про погоду на завтра в Стрию та районі знає метеопрогноз. За його даними, завтра слід чекати сонячну погоду без опадів. Атмосферний тиск 738 мм ртутного стовпчика, вологість 43%. Температура вночі 16-20, вдень 25-27 градусів вище нуля. У четвер знову трішки подощить. І це вся інформація на сьогодні. Зустрінемося завтра у цій же порі. На все добре!